Норвегія ні з ким не воює. В середу минулу ухвалили закон, де всі жінки мусять йти служити в армію, тому що вони відчувають, що Росія може йти далі. Що має зробити кожен дорослий громадянин України? Вміти користуватися зброєю. Це зараз є необхідність. Для цього є моя постанова про те, що військові центри мають бути відкриті для підготовки. Для того кожен повинен це робити. Я вважаю, що ми повинні дозволити закон про дозвіл на цивільну зброю. Я вважаю, що ми повинні відновити загальний призов. Ця постанова є, просто Порошенко не вводить призов, бо не хоче людям не подобатися. Але якщо Норвегія, їм байдуже, подобається чи не подобається, всі жінки в армії служать, то я вважаю, що у нас всі чоловіки мають проходити військовий вишкіл хоча б півроку. Всі жінки за бажанням. Ми маємо легалізувати загони територіальної оборони, і кожен законослухняний громадянин має бути членом загону територіальної оборони. Ми маємо відродити народний резерв козацтва. І не може бути так, що 10% в АТО, а 90% в кабаках бухають. Це несправедливо. Тому що найкраще самі пішли воювати, а всі інші сидять вдома. Значить, якщо всі, то всі мають бути. Чому має бути воєнний стан? Кожен має бути знати, що дискотеки обмежені. Якщо хочеш побухати, мав би воєнний патруль по кабаках в п'ятницю-суботу забирати і вести туди на схід. Відповідно, вся нація має мобілізуватися. Проти нас воює третя в світі потуга. Це не якийсь там Молдавія з нами воює, а воює Росія. А ми мобілізували 7% чоловіків. 7. Відповідно, це або зрада. Тому зрозуміло, що кожен повинен зараз принаймні готуватися. Путін думав, через 2 тижні буде в Києві. Зараз Путіну доносять. Ти до Києва дійдеш, тільки назад ніхто не вийде. Але наш успіх такий, ми маємо бути такий мирний, до зубів озброєний український народ. Тому кожен дорослий чоловік має вчитися в тірі стріляти зі зброї. Кожна жінка має вчитися перев'язувати рани. А Путіну мають розвідники писати, що в цьому в Києві, якщо ти нападеш, мільйон, візьмуть в руки Києва лопати і дехто з автомати Калашникова. Оце кожен має брати участь. Але ми то беремо участь, в кого совість є, сумління, свідомість. Інше питання, чого держава 7%, мені сьогодні дзвонять хлопці, 7% в окопах. Питають, добре, ми сидимо. А чого інші не сидять? Ми то готові хоч 3 роки сидіти, тільки якось несправедливо, що ми в окопах, а ті не там. І каже, нас тепер кажуть, або пиши контракт в армію то 3 роки, або ти дезертир. В прокуратуру везуть, звинувачують в дезертирстві. Тому, як на мене, якщо на нас напали, якщо це війна, то всі мають свою лепту нести. Колись в Києві була десятинна церква, кожен киянин платив десятину. От зараз кожен громадянин мав би щось вкладатися. Не можеш служити в армії, трудова повинність, соціальна повинність. Тобто Росія повинна зрозуміти, що з цим нічого не зробиш. Але, звичайно, зараз я вважаю, що це бездіяльність командування, це бездіяльність Генштабу, це бездіяльність президента як верховного головнокомандуючого. Тому що він замість того, щоб воювати, їздить домовлятися з Путіном. Хоча будь-яка книжка історична, Богдан Хмельницький, поки був полководцем, Чигирин було найбільше місто в Східній Європі. Коли поїхав укладати Мінські угоди в Переяслав, Чигирин і досі провінційне, подекуди русскоговорящий город. Тому тут я думаю, що... А що ми можемо робити? Тиснути на владу. Будь-яка влада боїться народу. Якщо ти тиснеш, вони починають рухатись. Якщо не тиснеш, тоді вони роблять, що хочуть.